Адже розуміємо, що допомога потрібна малому бізнесу саме тут і зараз.
Український уряд запроваджує нову програму підтримки бізнесу.
Максимальний розмір допомоги складає 15 тисяч, мінімальна сума допомоги 7500. Один із головних критеріїв – відсутність заборгованості саме зі сплати ЄСВ. Будуть ФОПи другої та третьої групи, які мають найманих працівників. Крайній термін подачі заяв, на мою думку, це буде до кінця лютого. Кошти будуть спрямовані безпосередньо на купівлю генераторів, акумуляторів, інверторів. Працівники аварійно-відновлюваних бригад будуть отримувати державну допомогу 20 тисяч гривень. Це фіксована сума.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації України. Пані Валерія, вітаю вас.
Вітаю.
Український уряд запроваджує нову програму підтримки бізнесу. Частина фізичних осіб-підприємців зможе отримати одноразову виплату від держави. Хто саме з фізичних осіб-підприємців має право на участь у програмі та які основні критерії відбору?
Зокрема, перелік ФОПів був підібраний таким чином, щоб якомога більше категорій підприємців отримали допомогу. Якщо говорити про вимоги, то це будуть ФОПи другої та третьої групи, спрощена система оподаткування, які мають найманих працівників. По кведам є там різні сфери, це, зокрема, і заклади харчування, і роздрібна торгівля, повний перелік буде також оприлюднений. Але загалом основна ідея – це ті, хто мають найманих працівників, і один із головних критеріїв, що за найманих працівників має бути сплачено ЄСВ і на 1 січня 2026 року відсутність заборгованості саме зі сплати ЄСВ за найманих працівників.
Ви сказали з приводу КВЕД. Чи можете, будь ласка, прояснити, які види діяльності або галузі бізнесу мають пріоритет у межах цієї програми?
Значить, зокрема, це друк, це текстильне виробництво, це роздрібна торгівля, це ветеринарна діяльність, це і надання послуг перукарень і салонів краси. Ну, але насправді перелік кведів ну, ще більший. Тому очікуємо на публікації саме від Міністерства економіки. Це такі основні кведи, які я вже зараз можу озвучити.
До якої дати можна подати заявку на отримання виплати?
Крайній термін подачі заяви ще узгоджується, але, на мою думку, це буде до кінця лютого. Безпосередньо вже старт подачі заяв Ми робимо все можливе, щоб це відбулося на цьому тижні, адже розуміємо, що допомога потрібна малому бізнесу саме тут і зараз, тому будемо ще комунікувати стосовно старту подачі заяв.
Тобто приблизно місяць мають ФОПи, правильно?
Так. Але з точки зору того, що допомога потрібна саме зараз потрібна, ми очікуємо, що в цілому більшість подасться в перші дні старту.
Який максимальний розмір фінансової допомоги передбачений?
Максимальний розмір допомоги складає 15 тисяч. Це при умові, якщо ФОП має 6 та більше працівників. Мінімальна сума допомоги 7500, це коли є один працівник, і тому якби безпосередньо від 7,5 тисяч до 15 є можливість в залежності від кількості працівників.
На які цілі дозволено витрачати отримані кошти і чи передбачений контроль за їх використанням?
Звичайно, кошти будуть нараховуватись на Дія-картку і спрямовані безпосередньо на купівлю генераторів, акумуляторів, інверторів та запчастин до них, сонячних панелей та комплектуючих, відповідні різні зарядні пристрої, пальне для генераторів, оплата послуг електропостачання і послуги з монтажу та введення обладнання в експлуатацію.
А скільки часу триватиме розгляд заявки?
Попередньо до 14 днів, але я переконана, що всі відповідні органи будуть робити все, аби гроші прийшли найшвидше, тобто це саме максимальний термін.
Також хотілося б поговорити про виплати для працівників критичної інфраструктури, які саме категорії працівників зможуть отримати доплату.
Зараз комунальники роблять просто титанічну роботу цілодобово у складних умовах. Саме тому було прийнято рішення уряду щодо фінансової допомоги. Тож щомісяця протягом січня-березня 2026 року працівники, які залучені до аварійно-відновлюваних бригад у різних сферах, ми говоримо і за енергетику, і за тепло, і за воду, і за Укрзалізницю, вони будуть отримувати державну допомогу додатково 20 тисяч гривень. Це і комунальники в тому числі, і газовики, тобто всі, хто зараз безпосередньо залучені до аварійно-відновлюваних робіт по всій території України. Подача заяв за січень місяць вже відкриється на початку лютого. Критичні такі підприємства через Дію будуть подавати списки працівників, яким треба нарахувати таку допомогу, і будуть відбуватися виплати. Також ми будемо повідомляти через пуш-сповіщення в Дії тих працівників, яким така доплата буде здійснена, і вони будуть очікувати вже зарахування коштів на свої картки.
Тобто це фіксована сума?
Так, це фіксована сума, незалежно від того, там скільки днів було пропрацьовано, але ключовою умовою, що ці люди мають бути включені в ці аварійні бригади і працювати, відновлювати, допомагати Україні вистояти зараз в такий, ну, критичний для енергетики час.
А чи будуть якісь доплати для родин працівників тих, на жаль, які загибли на виїзді під час роботи?
Я думаю, що такі виплати передбачені іншими програмами, не можу прокомунікувати, але, ну, я впевнена, що таке точно існує і допомога надається працівникам, які, на жаль, загиблі під час виконання таких робіт. Але це, напевно, треба дізнатися там в Міністерстві енергетики або в Мінрозвитку, в залежності від сфери.
З огляду на те, що виплати триватимуть із січня по березень, я правильно розумію? Чи можливе продовження програми?
Так. Поки що конкретних рішень немає. У разі там необхідності, я думаю, що уряд буде додатково обговорювати, як краще допомогти нашим працівникам, які залучені до відновлення робіт, і ми будемо про це повідомляти.
Пані Валерія, дуже дякую за інформацію і до наступних зустрічей.
Дякую вам, до побачення.